Дрони знову атакували Росію. Вибухи лунали і на окупованих Донеччині та в Криму. Є влучання по залізниці та позиціях протиповітряної оборони росіян. Що відомо про наслідки? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Масштабна атака на Росію. Російське міністерство оборони заявило, що цієї ночі сили протиповітряної оборони збили 43 українські безпілотники. Найбільше Ленінградською, Рязанською та Тульською областями. Проте під ударом були й тимчасово окуповані українські регіони. Зокрема, вибухи лунали в Макіївці та Єнакієвому на Донеччині. Жителі повідомили про серію прильотів. Наслідки уточнюються. У Криму теж було неспокійно. У Красногвардійському прилетіло по станції Урожайна. Попередньо було влучання по електропідстанції. Про це повідомила моніторингова група «Кримський вітер». Водночас Джанкой теж у диму. Зазначається, що російські системи радіоелектронної боротьби приземлили безпілотник прямо в центрі міста. На місці дим, пожежна техніка, швидкі, силовики. Попередньо влучили по залізничній інфраструктурі. Однак біля залізниці також знаходиться нафтобаза. Є припущення, що влучання, можливо, було по ній. У будь-якому разі Джанкой – ключовий логістичний вузол окупантів. Ще один напрямок атаки – мис Чауда. Моніторингова група зафіксувала пожежу біля позицій російської протиповітряної оборони зенітно-ракетного комплексу С-300 та С-400. Причини загоряння не уточнені. Загалом прольоти дронів фіксували над мисом Тарханкут та Чорноморським районом. Там їх намагалися збивати російські системи протиповітряної оборони. Район Євпаторії – ще одна зона, де росіяни відкривали вогонь по безпілотниках. Вони заходили з кількох напрямків. Схоже, це стало несподіванкою для окупантів. Тим часом видання «Астра» оприлюднило деталі атаки на Сизранський нафтопереробний завод, яка сталася 24 серпня. Посилаючись на джерела в Міністерстві з надзвичайних ситуацій Росії, журналісти повідомляють, 5 безпілотників влучили та вибухнули на території заводу. 3 з них влучили в обладнання. Було пошкоджено установку первинної переробки нафти, установку вторинної переробки, а також насосну станцію. Ще 5 безпілотників збили на підльоті. Раніше Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив атаку на цей об'єкт. Це не поодинокі вибухи, це планомірна стратегія ударів по нафтобазах, залізниці, військовій інфраструктурі ворога. Чи принесе вона результати? Друзі, пишіть свої думки в коментарях. На тлі візиту до Китаю спікера Держдуми Росії В'ячеслава Володіна Сі Цзіньпін заявив, Китай і Росія мають спільно захищати свої інтереси в галузі безпеки і розвитку та побудувати більш справедливий міжнародний порядок. Це був відкритий сигнал. Пекін і Москва збираються об'єднати країни глобального півдня. Перед візитом Путіна до Китаю цієї суботи це виглядає як координація нової геополітичної осі. Але от парадокс. Сі Цзіньпін уперше привітав Україну з Днем Незалежності. Принаймні про це пише Блумберг. Мовляв, очільник Китаю надіслав вітання Володимирові Зеленському та дружньому українському народові. Журналісти стверджують, що це перший випадок, коли він узагалі привітав будь-яку колишню республіку Союзу з відділенням від нього. Що це – знак поваги чи політичний хід?
Поки Путін летить на переговори, Китай готується до параду. Блумберг повідомляє, 3 вересня Пекін покаже ракети, здатні знищити Сполучені Штати Америки, зокрема балістичні системи, бойові безпілотники, протикорабельні ракети. І головне – гіперзвукову зброю, яку нібито не встигає перехоплювати жодна сучасна протиповітряна оборона. На тлі китайських реверансів Росія і далі блокує мирний процес. The New York Post пише, Путін демонструє мистецтво відсутності угоди і ставиться до Дональда Трампа як до ідіота. І це після того, як Трамп дав Кремлю 2 тижні на організацію зустрічі із Зеленським. Водночас The Telegraph додає, Джей Ді Венс повірив у поступки Росії, але Путін не змінив мети, він досі хоче повалити українську владу і просто тягне час, щоб виснажити українську оборону. Паралельно Москва висуває все нові і нові вимоги Києву для завершення війни. Екс-прем'єр Арсеній Яценюк переконаний, що Путін готує Україні пастку.
Москва хоче поступок від України. Знаєте, з якою метою? Вона хоче, начебто відправляючи через різні джерела інформацію про те, що вона задовольниться тільки Донецьком, вона хоче не Донецьк. Вона хоче пробити ще одну червону лінію і заставити Україну сказати: добре, ми погодились на Донецьк. Тоді Москва скаже: о, ну це прекрасно. Ми вам хочемо нагадати про те, що в нашій Конституції незаконно, нелегітимно і всупереч міжнародному праву внесено ще ваші 4 області, Автономна Республіка Крим. Тому тепер наступним етапом ви повинні повністю звільнити всі області, і ми наполягаємо ще й на тому, щоб ви з своєї Конституції вилучили ваші території. А далі, щоб ви з своєї Конституції вилучили членство України в НАТО, а далі, щоб ви в свою Конституцію записали Російську православну церкву, а далі, щоб ви в свою Конституцію записали російську мову, і далі я вам ще перелік дуже багато напишу, і так само в свою Конституцію, щоб ви написали, що ваші Збройні сили повинні бути там 50 чи 70 тисяч. Тобто, розумієте, це, як вам, взагалі для мене це перший курс Інституту міжнародних відносин. Це навіть не PhD. Це ж настільки очевидно все. Тому в цих обставинах я знову кажу про те, що будь-які дискусії про якісь там територіальні поступки України, по-перше, вони суперечать міжнародному праву. По-друге, вони суперечать українській конституції. По-третє, це чиста пастка, яка зроблена росіянами для того, щоб розрушити саме це міжнародне право, знищити українську конституцію і повністю дискредитувати українську владу і деморалізувати українську армію.
І ще витерти ноги об всіх західних союзників стільки з тією метою, щоб рухатись далі і виставляти далі додаткові вимоги, про які я вам щойно сказав.
Тим часом Росія пішла на ще один цинічний крок. Вона оголосила порти окупованих Маріуполя і Бердянська відкритими для іноземного судноплавства. Міністерство закордонних справ України відреагувало жорстко. Це кричуще порушення міжнародного права. Україна закликає запровадити додаткові санкції до всіх, хто буде залучений до діяльності в окупованих портах. А Дональд Трамп тим часом зробив низку заяв щодо мирного процесу. Він вважає, що в основі війни лежить також протистояння Путіна та Зеленського, бо кремлівський диктатор недолюблює українського лідера. Війна між Україною та Росією виявилася великим конфліктом особистостей. Ми збираємось покласти цьому кінець теж. Крім цього, Трамп запевнив американську пресу, що Вашингтон більше не допомагає Україні грошима просто так, лише продає зброю. Водночас він підтвердив, що США приєднаються до пакету гарантій безпеки України, але основну роль на себе візьме Європа. Трамп згадав також про Китай. Він натякнув, що має неймовірні козирі проти Пекіна, які можуть знищити його, але не хоче їх використовувати. Яка закулісна гра йде між Трампом і Сі Цзіньпіном? Українські бійці пішли в контратаку на Харківщині. Про це повідомили військові пабліки. Збройні сили України відбили північну частину Куп'янська. Водночас на Дніпропетровщині росіян відкинули з району філії на попередні рубежі. Закріпитися повністю ворог так і не зміг. Про це повідомив військовий із позивним «Мучной». Каже, зараз у противника контроль по нижнє русло річки Вовча. Однак є й погані новини з цього напрямку. Мапа Deep State свідчить, що росіяни окупували перші два села у Дніпропетровській області – Запорізьке і Новогеоргіївку. Тим не менше, найважча ситуація на Донеччині, в районі Покровська. Село Удачне, в сірій зоні, основні бої у північній частині. Про це повідомляє боєць Мучной. Він же описує ситуацію біля села 1 травня. Каже, бої точаться північніше вздовж ставків і східніше терикону. Ворог постійно атакує дронами. У районі Чунишиного наші війська підтиснули ворога. Південна частина залишається під вогневим контролем Збройних сил України. Тим часом 253-й штурмовий батальйон «Арей» Української добровольчої армії взяв у полон одразу 11 російських військових. Троє – спецпризначенці воєнної розвідки Росії. Решта – мобілізовані з окупованої частини Донеччини. А сапери полку «Цунамі» бригади Національної поліції України «Лють» показали архівні кадри, як вони за підтримки техніки прорвались у Торецьк. Там вони знищили будівлю старого басейну, яку окупанти могли використовувати як стратегічний об'єкт. На Сумщині оператори безпілотників «Фурія» з 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» та Повітряні сили України провели спільну операцію. Вони успішно навелися на російський пункт управління дронами і знищили його. Також Генеральний штаб опублікував кадри роботи ракетних військ. Зазначається про знищення пункту управління дронами та складу боєприпасів росіян на окупованій Донеччині. Серед оборонців Харківщини – бригада Національної гвардії України «Хартія». Бійці кажуть, ситуація стабільна. Окупанти безперервно намагаються прорватися через кордон, їх зустрічають наші воїни. Вони знищують ворожі групи прицільними ударами безпілотників. Зміни на фронті відбуваються щодня. Позиції переходять із рук у руки. Як втримати лінію зіткнення в умовах обмежених ресурсів?
В окупованому Донецьку спалахнув бунт через воду. Жителі міста зневірились настільки, що записали пряме звернення до Путіна. Погрожували їхати до Ростова, а далі на Москву, якщо проблему з водопостачанням не вирішать. Як пишуть ЗМІ, очолила цей бунт і записала відео відома ще з 2014 року сепаратистка Наталія із позивним «Вовчиця». Вона публічно звинуватила окупаційну адміністрацію в бездіяльності. Пройшло кілька годин. До Вовчиці приїхали семеро осіб у цивільному. Очевидці кажуть, ініціаторку бунту викрали. Пізніше стало відомо, жінку забрали і передали в так зване Міністерство внутрішніх справ так званої ДНР. Офіційна причина – профілактична бесіда. Разом із сепаратисткою була так звана журналістка Єлизавета Зуєва. Вона описала дії силовиків як непрофесійні. Фактично усім жителям окупованої Донеччини дали зрозуміти – мітинги і протести неузгоджені з владою ніхто терпіти не буде. Але це не змінило головного. Води як не було, так і нема. Замість стабільного водопостачання людям розвозять воду машини, цистерни. Їздять без графіку. Люди чекають в чергах годинами. Окупанти поставили на деяких вулицях бочки. Проте жителі скаржаться, вони постійно порожні. Окупаційна влада не справляється з ситуацією, однак не визнає катастрофічність ситуації. Та замість рішень – показуха, тиша і репресії. Водночас український військовий і політолог Кирило Сазонов пояснив, води на окупованій Донеччині не буде. Причини глибші, ніж здається. По-перше, головний водогін Сіверський Донець-Донбас росіяни знищували ще з 2014-го. Це не просто канал, це система насосних станцій. І вона фактично зруйнована, тож воду брати немає звідки. А коли росіяни підірвали Каховську дамбу, то зникло й джерело поповнення ґрунтових вод. Все розгромлено, а в залишках труб можна знайти тільки залишки окупантів. Рівень води і так підтримується штучно дамбою нижче Слов'янської ТЕС. Але тепер вода пішла нижче. Водопостачання накрилося назавжди. А поки на окупованій території немає води, в самій Росії закінчується бензин. За даними Reuters, Росія втратила до 17% потужностей нафтопереробки. Причина – атаки українських дронів. Волгоградський, Самарський, Сизранський, Саратовський, Новошахтинський. Ці заводи повністю зупинені. Відповідно, ціни на паливо ростуть з зими. Його майже немає на заправках у європейській частині Росії і прикордонних регіонах. Влада уже хоче запровадити талони – 20 літрів на добу на одну машину. Та навіть це вважають забагато. Обговорюють, як скоротити обсяг до мінімуму. Логістика теж не витримує, доставляти бензин з півночі Росії стало надто дорого. Чи подіє такий тиск на Путіна, щоб змусити його завершити війну? Друзі, пишіть свої відповіді в коментарях і підписуйтеся на канал.